І про скандальне будемо говорити. Українська співачка Слава Камінська, відома як учасниця гурту «Не Ангели», під час війни в Україні заспівала російською мовою. Так виконавиця з презентацією російськомовного треку засвітилася на вечірці за кордоном. Про це повідомив український блогер-пліткар Богдан Безпалов, якому відео надіслали присутні на заході люди. Медійник стверджує, що на цій події артистка презентувала свою нову російськомовну композицію, яку планує випустити зовсім скоро. Де відбулася вищезгадана вечірка, невідомо. Однак можна припустити, що Слава виступила в Іспанії, де вона живе з дітьми від початку повномасштабної війни. І не дивлячись на 3 роки війни, зірка у своїх соцмережах продовжує розмовляти російською.
Одначе не встигла пісня вийти в люди, як то кажуть, як її вже розкритикували українці. Користувачі у соцмережах не оцінили новоспечений трек співачки і захейтили її за виступи за кордоном ще й російською мовою.
Ой, фу, не можу таке слухати, та й пісня нудна. Взагалі не цікава її творчість, як і всіх зрадників, що виїхали за кордон і цинічно співають російською.
Нудна пісня про імпотенцію.
Клас! Радію, що таке гівно заспівала. Під рюмаху у шашличці для якутів у светрах буде топ. Не зупиняйся, Оля.
А що з нею сталося? Ніколи особливо за нею не слідкував, але точно пам'ятаю, що вона перекладала якусь свою пісню, слава Богу, здається, на українську і, здається, ще випускала українською мовою пісню, а потім зникла, і я навіть не згадував за неї, де вона і що.
Її потуги після розпаду гурту давно були крінжатиною.